Не очень тогда понятно, вот, ну, все более и более затихают слухи о частных армиях, скажем, там, Коломойского. Хотя война между Коломойским и Фирташем на каналах, ну, мы с тобой оба любим смотреть телевизор, я думаю, что один плюс один, Интер, то один, то другой смотрит, что там за материал, что там за сюжетик, поклеп какой-нибудь веселый. Но есть ли вот то, что называли финансирование олигархом, частной армии или каких-то подразделений, тех же шведов? Шведам не платят, я понял, да? Коломойский шведам не платит. Странно.
Ну, шведи в тих підрозділах, яких, яким платить Рінат Ахметов. Значить, е, ні, безумовно, у Коломойського була найкраща служба безпеки приватна в країні, яка е, фінансована і оснащена краще, ніж СБУ, це у Коломойського. Ну, вона була у нього давно. Е, він е, справді притримує деякі...
Ну, хоть хуже, чем Моссад.
Ну, тут, <laughs> тут, тут, тут мені важко сказати, що це ж, це ж різна специфіка.
Или там
Розумієте, не буває ж універсальної служби безпеки. Одне діло там ситуація Близького Сходу, друге mm-hmm. діло в Україні. Вони виконують все-таки різні завдання і в різних умовах діють. Я не думаю, що Моссад був би сильно адекватний тут. Просто тому, що це на інше готувалося, на інше. Е, ну і, безумовно, він підфінансує.
хорошо подготовленная служба безопасности, ну а с частными армиями, или это какой-то эвфемизм?
Ну, є батальйони, да. Є батальйони, які, скажімо, більше слухаються, безумовно, Корбана, ніж, е, там, скажімо, верховного головнокомандувача.
Есть батальон.
Е, ну, це, да.
Ну и получает, соответственно, зарплату за это, да? Потому что не такую большую, как, конечно, пишут, потому что, думаю, за тысячу долларов в день, как обещали когда-то, не только вся украинская.
Ні, ну там ще, ні, ну там ще є, є, буває здобич, там все таке інше. Тут же ж, це ж, все завжди є який-небудь завод, чи які-небудь великі гектари землі, чи ще що-небудь, чи який-небудь врожай, який можна від, від отжать, скажімо. Mm. Е, безумовно, так чи інакше це відбувається. І е, у нас зараз олігархічна модель. Цілком. Олігархічна така от модель, вона все-таки більш гнучка. Тут можна працювати, і тут все одно більше свободи, ніж та от пірамідальна модель, яку намагався зробити Янукович. Але це так само має бути подолано.